Всім привіт, шановні друзі!
Привіт, шановні.
Вас вітає YouTube канал Fisherman 15, я Стас і бородач Дмитро.
Да.
Ну що, після тої рибалки, коли я сам приїхав на водонапірну, вирішили ми з Дмитром поїхати разом. Тим більше вон там позаду нас вже є один мужичок рибач.
О, хтось приїхав.
Ми прийшли, да, вон до ще люди під'їжджають, так що сьогодні буде не так стрьомно, да й крига трішечки зміцніла. 2 дня у нас були непогані морози, там мінус 10, мінус 11, і крига ми щойно поміряли, десь отака вага вже сантиметрів 10 точно. Так що можна виходити, спокійно рибачить, саме це ми сьогодні будемо робити. У нас по плану нема нічого такого, прям сверхъестественного наловить багато риби. Будемо просто рибачити, кайфувати. Сьогодні погода шикарна, сонце світить, тепло, вітру майже немає. Так що все, народ, буде у нас зимова така рибалочка, можна сказати, остання, бо потім будуть плюси і вже навряд чи ми зможемо вийти на кригу. Так що все, виходимо на кригу, вам як завжди приємного перегляду. Погнали. Да, Дмитро?
Погнали.
Погнали. <laughs> Ну що, ребятулі, луночки зробили, одразу вирішили загодувати. Загодуємо сьогодні прикормочку REALFISH, кориця ваніль. О, в одну лунку і в другу. Зараз Дмитру так само зробимо. І все шумовочкою так. Чух-чух. Перемішуємо. Дмитро вже зарядив вудку, я йому дав поплавчаночку зимову.
Дмитро вообще заряджений.
Зараз, <laughs> да, Дмитро заряджений. Бере опариша. Ну і будемо пробувати. Зв'язалися, коротше, канатом. <laughs> На всякий випадок. Бо мужики на тій стороні приїхали, чоловік 6. Постояли, постояли, побоялись вийти і уїхали, коротше. А ми з Дмитром вирішили вийти, половити рибку зимову. Ну все, я також заряджаюсь. На рибалочки народ використовує такий ящик каліпсовський. Дуже зручно. До речі, тут бачите, є ще бокові кріплення, можна ремішок собі причепити, щоб через плече носити, бо багато хто так любить. Але мені зручно просто за ручку носити.
Ну, тема прикольна і зручна, тим більше для зимової рибалки і на хижака. Ну, якось так. Луночки загодував, зараз збираю вудки і, в принципі, можна починати рибачити. Друзі, оснащення в мене дуже проста. Це грузило з двома гачками. Я вам вже показував. На насадочку по одному опаришу. Поки що без мотиля. А на мормишку поставимо мотилика. Ось балалайку зібрав, там я ж кажу, поставимо мотилика. І спробуємо в гру пограємося трішки. А цю вудку поки що так. Пускаємо. Чикс. Все, на дні. Так, дістаю цю. О, дивіться, вже клює. Одразу просто. Одразу. Оп, є. Є, друзі. Ого, невеличка. Я ще нічого не встиг зробити, а вже є. Ну, головне, що клює. Головне, що клює. Опа! І на мормишку одразу. Хо-хо. Друга риба. Оце да. Це я розумію. Кльов. Опа. <laughs> Оце да. Оце рибалка почалась. Я ще навіть другу камеру не увімкнув, вже три риби зловив. Дивіться, як вона клює, просто одна за одною. Я тільки почав. <laughs> Вже скільки? 7 штук. Не крупні, да, але вона ж то клює. Це саме головне. О, і знову, і знову підняла. О. Фу-фу, прикольно, прикольно. Щас ми надубасим на штраф в 1100, да, Діма? Да, але цей раз мормишку щось зовсім розриває. Минулого разу взагалі, можна сказати, тільки клювала на цю, на доночку. А цей раз тільки он на мормишку вообще туле хорошо. Там чорна така мормишечка в вигляді мурав'я. На неї прям хорошенько так смикає. Опа. Є. О, побільша взяла, нічого собі. Гігант. Поки що. <laughs> Але бачите як, народ. Сьогодні ми прийшли і взагалі дуже круто клює. Дмитро он до нову луночку робить, загодовує прикормочкою. А я тягаю, видно, я на такі лунки попав, бо у Дмитра чогось зовсім не клювало, один раз там смикнуло і все. А в мене одна за одною. Так що я йому сказав зробити нову лунку, зараз зробить. Побачимо, що там буде. О, нічого себе.
Клює на поплавок. Ну все, друзі, ловимо, продовжуємо. На вулиці дуже класно, погода просто шикарна. І рибалка теж. Да, Дмитро?
Да.
<laughs> Да.
Тепло вже.
Ще не одної риби не зловив, каже, да. Ну, то, що тепло, це да, це взагалі. Навіть не спорим, дуже тепло. А ну-ка, пробую вам показати покльовку на поплавок. Іч. Є. Є. Опа. Іди в гості. В гості маленька. Да, друзі, але крига тріщить взагалі. Неймовірно. Це, я думаю, ну що я думаю, це так і є. Через сонце. Що зараз уже 10 годин дня. Потихеньку сонечко пригріває, зараз плюсик буде, і він буде тріщати. І крига вже ж хрустить. Хоча вона дуже товста. Опа. Чирікс. Підходь. Така побільша взяла. Я так в проводочку більш вище почав грати. І вона взяла. О, десяток точно вже спіймав. Ось такого десь отут, в цьому районі вона взяла. От так от. Вже одразу клює. Тільки ця мимо. Ух ти що, це покльовки, звісно. <laughs> Подивіться, скільки я вже наловив. Це якийсь капець, як вона ловиться гарно. Можна подивитися на ці покльовки, побалдеть хоча б. І сюди. Маленька. О, на поплавок. Хе-хе. Одно виклало, виклало. О, втекла одна. Ну, пливи, подруга, пливи. Сюди, подруга. До нас.
На матеріал.
Ні, я на опариш. А, риба. Риба. Я не зрозумів одразу. На мормішку риба. Опа. Добралась. У, дивіться, щука її била. Яка порізана. О, з двох сторон. Точно щука атакувала. Ехе, прикольно. Живчик такий. Опа. О, щось. Щось цікаве. Ага, за жопу. Ну теж щось цікавеньке за жопу.
Друзі, потрібно привітати Дмитра. Він розловився. Да, Дмитро? Показуй рибу.
Та вон вона.
Де? А, <laughs> вон, я не побачив. Ну. <laughs> Ще цього мотиля одівать, да?
Рукавиці
<laughs> Це добре, що Дмитро розловився. А у мене тут клює. Дивіться, скільки риби вже. Оце да. Оце да. Рибалка бомба.
зійшла.
О. О. Ух ти, ух ти. О! О, непогано. Я вже стільки її зловив, що таке враження, що в цьому каналі зібралась уся риба. Її просто тут, ну, дуже багато. Дуже. О, така побільша взяла таранушка. Проскочила. Іди сюди. Хо-хо-хо. Вона якось клює одночасно. На ту і на ту вудку сразу. Чікс. Чуть не затягнула поплавка під кригу. Тарань така бійка. Кінець лютого, а у нас крига стоїть. Ну це капець. Минулому році в кінці лютого ми вже на поплавець ловили повним ходом. А тут крига стоїть. <laughs> І, блін, і розбивати її нема сенсу, щоб ловити на поплавець. Бо вона, ну, дуже товста, 10 сантиметрів це. Це треба виходити, вирубувати і потім ловити на поплавець. А який сенс від цього? Хоча дехто робив, кого нема вудок зимових.
Але мені не в кайф така рибалка. Мені краще вже, якщо зима, то зимня. Весна, то поплавочок. Я ж кажу, якщо клює, то одночасно. І на цю вудку, і на ту. Не встигаєш. Опа. О, ще одна така. Гарна. Гарна плітка. Чина. Ще одна. Іч. Ох, ця зійшла. Зійшла. Плавець там розриває. О, гарно. Діма, диви, яка плітка. Це вже щось побільше, да? Дивіться, цю виклало і просто тримає на поверхні. От також. Також гарно. Ця взагалі сама велика за сьогодні.
Ого.
Гігант. Знову виклала. О, теж непогано. Та ти що, хватить так клювати, клюй нормально. <laughs> Та я з рибою говорю, коротше, Дмитро.
А?
Зовсім з глузду з'їхав.
Риба, да, нормально?
Та да. О! О! Давайте, друзі, знаєте що? Ми вже підловили так нормально. Підемо, вип'ємо чайку і перекусимо. На берег треба виходити. Ну нічого, вийдемо. Але дивіться, крига під нами вже трішечки починає танути, вода. І хрустить. Вічно. Ну нічого. Я думаю, це не критично, бо крига товста. Що 10 сантиметрів це нормальна така крига. Да, Дмитро? О, зараз з Дмитром перекусимо. Бутерброди, <laughs> сир прилип. Ковбаска, сирок і чайка зараз. Бахнем і підемо далі рибачити. О, все, друзі, давайте чайок за риболовлю. Ти інш. Навіть не знаю, що вам розказувати. Все настільки просто зробив перші лунки, загодував, вудки опустив і на опариша дуже гарно ловиться, що не треба гратися з цим мотилем. Взагалі бомба, дуже круто рибачиться. Так що ми зараз перекусимо і підемо ще трішечки половимо. Так що все.
Рекламна пауза у нас, друзі. <laughs> Я вже ж жартую. Нещодавно на днях до мене прийшла посилочка від Fenix, і я хочу зробити для вас такий невеличкий огляд, показати, що до мене прийшло. Так як готуюсь до нового сезону, потрібно потихеньку все закуповувати. Дивіться, що саме я придбав. Це така дуже корисна річ, це у мене зарядне для акумуляторів від Fenix. Вона йде на 4 акума. І фішка цієї зарядки, що сюди можна ставити будь-які акумулятори. Ось в даному випадку у мене стоїть аж на 5000 такий великий, товстий акум, він сюди гарно вміщається і можна ставити будь-які, навіть якісь там батарейки заряджати, які можна заряджати, все сюди підходить. І тут є така панелька, яка підсвічується, наскільки зарядився акумулятор. Тут також багато функцій і дуже корисна річ. Іде від сіті, вилка просто, отак можна знімати. Ну, річ дуже якісна і класно заряджає. Я вже заряджав комплектом, взявши такий акумулятор на 4000 під свій ліхтарик феніксовський, щоб були змінні. Бо у мене є один ось такий на 3400, а я хочу трішки більший. Ось. Та й, в принципі, якось так. А друга посилочка — це у мене такий багатофункційний ліхтар Powerbank. Я його покажу вам в наступному відео. Також дуже якісна річ, я вдома вже відкривав, дивився. Крута, крута тема. Так що це побачите в наступних відео. Обзорчик. А це рекомендую, кому також потрібні такі зарядні пристрої, я посилання залишу в описі. Ну, а ми йдемо далі ловити рибку. <laughs> Дивіться, хто до нас прибіг. Песик. Песик. Ай, морда. Але ми вже поїли, з'їли, блін, ці бутерброди. Запізнився ти. От собацюра, собацюра. Собацюра. Ну все, народ. Будем іти. Та йомає, собака <laughs> підбиває мене. Будем іти, там до рибаки прийшли. Зараз крига взагалі тріщати буде. Люто. Ну нічого, ідем. А? Повернулися, тут плітка сидить. Що тут? А, ні, тут немає. А тут все з'їло просто. Та й коротше таке, зараз ще десь годинку половим і будемо закруглятись.
Чикс. Є. Так, ну що, друзі, риба ловиться, ловиться дуже гарно. Розмір невеликий, але це не головне. Ми сюди не за рибою приїхали, хотілося просто половити і вийти на кригу нормально, бо тоді я взагалі не міг. Да й сам був, якось стрьомно було. А зараз вийшли, ловиться, що ще треба. Тільки води вже, дивіться, скільки. Заходи і заходи. Не прикольно це. <laughs> Ну нічого. В принципі, я ж сказав, що ми ще недовго, максимум з годинку, може з півгодини, та й на цьому все. Це прикол. Ух, втекла. Опа. Опана. Опана. Є. Ну, якось так. <laughs> Бачите, скільки вже лежить переді мною. З десятка три. І вона продовжує ловитись. Стоїть тут під лункою. Загодував я небагато, але риби дуже багато тут. Прям дуже і дуже. І вона ондо клює одна за одною. На поплавець, на мормишечку ондо. Грає, грає, грає. Давай. Піднімай. Піднімай. <laughs> Ну прикольно, ну про що можна поговорити, народ? Напевно, це остання крига в цьому році. Нормально. Бо, можливо, ще на днях також вийду, ще спробую по останній вже прям закрити сезон. А потім вже будемо виїжджати на річку, шукати там плітку, на поплавець будемо ловити. Та й, в принципі, вже березень скоро. <laughs> Вже можна буде й шукати сазана. Сазана, Дмитро. Ти знаєш, хто такий сазан? Не знаю, Дмитро, хто такий сазан. Видно, рибак справжній. Ну, коротше, рибалок попереду дуже багато і різних. Так що ви підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. І діліться відосиками зі своїми друзями в соцмережах. Опа. А ми ловимо. Ловимо на поплавець. Дуже круто клює. Затягує, затягує, затягує. Іди сюди. Іди сюди. Пліточка. Ну я ж кажу, що в цьому каналі таке відчуття, що начебто реально вся риба зібралась. Тут стільки цієї плітки, що це капець. О, виклала. О. О. Є така справа. Фу-фу. Прикольно. Іч.
GoPro стоп съемка. Фу, друзі, я вже не знаю. <laughs> Та стій, зачекай. Води набирається все більше і більше. Ця плотва вже тут плаває, а не лежить. І продовжує ловитися. Та... <laughs> Тікає. Зачекай, риба. Зараз ми всіх відпустимо. Так що давайте, друзі, ловимо на коня останніх декілька штук. І будемо... А, зійшла. І будемо закруглятись, бо так можна ловити реально до вечора. Тільки навіщо? Якщо вона і так клює. Так що я ж кажу, давайте ще декілька. І по коням. Так. Так, сюди. І все, останню, останню. Ківок виклала. Уж і така гарна взяла. О. Ну, і все, народ. Це буде останнє. І все. Сматуємося, коротше. Вистачить на сьогодні. Досить. <laughs> Все. Тепер будемо відпускати. Давай, плотвічка, додому. Лови. У них тут уже басейн. Дивіться, скільки води. Опа. Поплила. І сюди. І сюди. Скільки? А ну-ка. Вся розбіглася быстро. О, ну практически вся поплила. Нічого, очухається, дергається. Коротше, друзі, все. Вийшли ми на берег. Фу, риби наловились, капець, ну я не знаю. Ми точно з півсотні тараньки надубасили в кінці і випускали, ви самі все це бачили. І реально складається таке враження, що в цьому каналі тут, блін, вся плотва, бо зараз на річки не ловиться. Вона, видно, в канали позаходила, вона завжди так робить, взимку вся в каналах. Так що, якось так, порибачили ми дуже круто. Ви можете нас підтримати своєю вподобайкою, коментарем і обов'язково підписатися на канал. В описі під відео є корисні посилання. А на цьому ми і будемо завершувати нашу рибалку. Наступного разу, напевно, вже буде відео по відкритій воді, або якщо ще раз встигну, приїду, половлю плітку. Але це не обіцяю, побачимо, як воно буде. Все, з вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас, до зустрічі у нових відео. Ми будемо йти додому. Все, па-па.